Сьогодні готуватиму смачний салат з найпростіших інгредієнтів. Нам знадобиться 500 г уже відвареного буряка, одне кисло-солодке яблуко масою 300 г, 400 г квашеної капусти та одна невеличка цибулина. Для заправки знадобиться олія. Буряк, цибулю та яблуко нарізаю кубиком. З яблука попередньо зніму шкірку. До нарізаних інгредієнтів додаю квашену капусту та заправляю салат олією.